Ну що, сьогодні у нас тематична геловінівська добірка. Поділюся улюбленими відьомськими ароматами, містичними, атмосферними, носибельними, тобто без дикої ніші, проте всі вони відповідають даному запиту. Хотіла, до речі, надихнутися книжкою Green Witch, універсальний довідник, і це, виявляється, реально довідник із природньої магії рослин, ефірних олій та мінералів. Моя проблема, що розраховувала на художню літературу, так побачила в книгарні, і мені її подарували. Сказала, що я б хотіла прочитати. Хоча тут нема таких чітких правил, взагалі уся ця історія дуже інтуїтивна, ви маєте орієнтуватися на власні відчуття, робити як вам комфортно, любити природу, людей, себе. Так, тут є якісь ритуали, але вони теж чи то не обов'язкові, чи ще щось. Можливо, комусь буде цікаво, але я розраховувала на інше. Хоча трішки надихнулася. Сьогоднішня добірка, як вже говорила, вона не дуже екстрімлі, травна, гіркотравна, з природніми мотивами, прянощами, спеціями. І все відповідає настрою. І перший аромат Мандрагора від Annick Goutal. Ухопила оцей старенький флакончик, фіолетовий, дуже красивий. І аромат відповідно. Наші предки вірили, якщо вирвати коріння мандрагори з землі, то воно почне верещати. Ну а від крику мандрагори можна було померти або зійти з розуму. Хто, до речі, пам'ятає з Гаррі Поттера. Направду, дійсно, ця рослина має лікувальні властивості, які використовують в медицині, однак рослина дійсно отруйна. Тут свіжопряний і квітковий збір, я навіть відкрию спеціальну піраміду, щоб не набрехати. Але у сліпому затесті мені дуже сподобалася природна така пильно-квіткова складова, яку можна зустріти інколи в люксі, знаєте, як в Crystal Overt. І ароматичність, така прохолодна, жвава. Тут у піраміді є і м'ята, імбир, зірчастий аніс, шавлія ірис. Гадаю, що ці іриси і цитруси на початку. Він і зі старту з розкриттям дуже гарний, хоч за своєю структурою і за пірамідою, от він такий простий, здавалося б, але втілення і саме звучання та атмосфера передані бездоганно. І якщо описувати у сліпому затесті, то це травність, свіжа, прохолодна і якась квітковість. І разом з тим він такий бадьорий, оцей імбирчик, і перчик, і м'ятка, не перетворюючись у там зубний порошок, у кого є якісь травми і асоціації часто бувають з надмірно м'ятними ментоловими ароматами. Тут прям все як треба. І міцна база, от він Хоча мені якось ближче до весни. За вайбом аромат природньо свіжий, трохи казковий, і говорячи про мандрагору, то це отаке втілення більш романтично красиве. Не оце коріння, яке верещить з Гаррі Поттера, а до приворотного зілля. Як тільки отримала флакончик, декілька днів поспіль пообливалося, зрозуміло, що треба берегти. Тут хоч і 50 мл, але він настільки прекрасний, ні на що не схожий, теж нічого подібного не маю. Рада, що офлаконила. А наступний аромат так і називається «Відьма Ву». Вперше я почула про цей бренд у нашої ірисової королеви Олени. І направду він мене і заінтригував найбільше. Олена офлаконила інший, зелений, такий красивий ароматичний, що порівнюють з Play Comme des Garçons зеленим, м'ятним. Напевно, In English Vyrao бренд називається, британський. І Відьма Ву теж тут є ірис, землистий, пильний, теж не екстремально землистий, дуже комфортний. Мені тут зів'яла троянда, буквально суха, вона не підгнивша, взагалі аромат такий землисто, пильно сухий. Вони настільки потужні та підкручені, наче починає п'яніти, дурманити, чи то ладан в піраміді, лабданумом, знаєте, наче віддає. Для мене взагалі лабданум як смола, вона така ароматична. Він за пірамідою теплопряний, хоча, не знаю, чи то флакончик, ні, флакончик взагалі фіолетовий, такий рожево-фіолетово-синій, амбрешечка. Цей зелений, і, напевно, він мене налаштовував на такий зелений травний вайб, хоча там є і кориця, і разом з корінням ірису також насіння моркви. Хоча морквинкою мені не віддає. Найбільше такою сухою, гострою смолою, тим самим ладаном. Сандальчик, перчик, все працює на оцю пильність. І чесно, якби коштував не так багато, я б цей аромат офлаконила і комфортно б користувалася у повсякденні. Хоча тут і ладани, і пильна пряна деревинка, навіть не знаю, не буде видно. Добре, просто відкладу. А про цей аромат ви вже знаєте, Aromatics Elixir від Clinique, що отримала на сліпий затест і дуже <laughs> крінжово його описала, бо мені був він таким квітковим у закритому просторі, наче милив, а у відкритому був квітково чи пачульєвим. Тут є і ладан, тут є і смоли. Взагалі це шипр, це темний, міцний, трушний шипр. Але його особливість саме в цьому ароматичному зелено-травному зборі. І з-поміж цих квітів, типу жасмину, троянди, там взагалі такий великий перелік, наче гвоздика також є, що працює на цей vintage vibe.
ромашка. Тому він найбільш відьмацький. На мою скромну думку, це один з найпотужніших справжніх шиперів сучасності, які можна ще придбати за помірну ціну. Тут також є і ця милкість характерна. Чому? Бо у теплі, здається, чи у закритому просторі найбільше проявляється і шипер, він трішечки змінюється, а у прохолоду, у таку меланхолійну темну осінь пасує найбільше. Один з фаворитів цієї осені, якщо вам хочеться вінтажних, але дуже красивих, що комфортно носитимуться і у повсякденні ароматів, як на мене, теж. Aramesh MariaLux. Вже не вперше розповідаю на своєму каналі, і порівнюючи з ароматом відьми, тут є і цей vintage vibe, і трохи східного, і разом з тим він мені якийсь незвичний та самобутній. Один з найдаліших, разом з Магадес, з усієї лінійки Марії Люкс, який робив Алесандро Галтієрі. Магадес вподобаю більше і та ношу частіше, але Арамеш також цікавий. Тут пряно-квітковий збір, абсолютно вінтажно, ця гвоздика, як пряність, як квітка, також пильні, сухотравні. Мені він особливо шавлієвий, також тваринка, анімаліка, мускуси, там, по-моєму, циветта, і він також такий досить переливчатий аромат. Теж там досить багато дерева, взагалі велика піраміда. Але попри міцну і впевнену базу, оцей шлейф такий геліотропно, ну, скоріше шавлієвий, трохи полинний, можливо, натяк, ну, теж гераньки. Не хочеться відокремлювати оці складові, чи квітів, чи трав. Воно все створює таку цікаву, особливо у шлейфі, історію. І який флакон. З усіх попередньо згаданих ароматів, вони такі носибельні і на повсякдення абсолютно нормально сприймаються. Цей оцим чаклунським магічним вайбом для мене найяскравіший. І пилу тут, до речі, найбільше, настільки, що він навіть пудровий, але вона не косметична. Аромат, який замовляють, здається, завдяки піраміді. Він дійсно привертає увагу такою гурманською складовою, хоча є зовсім не солодким, не їстівним. Крута робота, найбільш нішева з усієї сьогоднішньої добірки, бо пахне він какао, зеленню, деревом, трішки димком. Також тут є спецієво-тютюнова складова і смолиці зелені, але ром та какао, вони також відчутні. Особливо шоколадно того ж какао спецієва складова.
Може нагадувати якесь тістечко, але ближче вже, якщо говорити до якоїсь орієнтальності, до печива, теж натяком. Є мені якась ще й лактонність, можливо, там сандал. Давайте я подивлюся, що тут у піраміді. If you love me. Какао, спеції, ром, тютюн, лабданом, дим, гваяк, кіпарис, амбра. Ну от, будь ласка. Це відьма, яка ховається в лісі і оцими тістечками <laughs> Гензель і Гретель, та? Ледь не з'їла або з'їла. На яку версію орієнтуватимемось. Хоча він не дуже темний, якщо у вас ніс таки підготовлений вже на досвіді і до незвичної ніші, він не здаватиметься дуже гнітючим. Хоча, знову ж, і дим, і гваяк теж з характером, тобто. І алко, тут ром заявлений. І знову ж воно таке все невідверте, трішечки п'янке, трішечки гурманське. Що мені дає ту лісову атмосферу, не знаю. Зелена смолинка, кіпарис. Обов'язково у флаконі 15 мл. Дуже люблю какао. Какао, ацтекське какао, абсолютно комфортна повсякденна парфумка від Paris Monte Carlo люблю. І Santal Majuscule найбільше. А тут ще одне невідверто гурманське какао. Але какао дуже відчутне. І передостанній аромат від Olympic Orchids – ромовий лавр. Бо лавр для мене п'янкий, відьмацький знову ж, як пряність і як втілення саме в цій композиції. Бо парфумерка мала за мету відтворити лавр найбільш довготривалий, такий п'янкий, стійкий. Це вдалося на 100%. Його, до речі, люблю нашаровувати зі східними деякими, наприклад, Амбер Султан від Сержа Лютанса, щоб підсилити лаврову оцю складову, хоча в Амбер Султан також відро лавру. Як поціновувачка лавру, нема травми з кухнею, чимось кулінарним, він взагалі не кулінарний. Можна було б вигадати якусь таку відьму, яка там маскується під добру бабусю і варить вам суп, але це дійсно парфумерно, дуже красиво, теж п'янить, дурманить. Маниш мене, дурманиш, це він. Хто шукає найкращий лавр в парфумерії, ось тут. Ну, я не слухала, звісно, всі лаври, але от мені знайомі, повірте, дуже люблю лавр, тут прям дуже добре. І завершуватимемо Sacred Forest класичний, заземлений, темний, темно-зелений, смолистий аромат лісний. Говорячи, до речі, про нашарування, дуже цікава тема. От Ася Волянська мене надихнула, треба її трішечки розвинути. Не завжди хочеться з чимось поєднувати, і воно й не потрібно. Проте, наприклад, Sacred Forest класичний і Natural я ношу разом. Реально, буквально наношу пшик і зверху ще один або поруч, там два пшики класичного, два пшики Natural, і от мені щастя.
Класичний, дуже натуралістичний, це відьма з реального світу. От вона ходить по лісу, але десь глибоко, в темному, вологому, вогкому, де оця розм'якша кора, дуже багато хвойних, бальзами, тут теж вони дуже красиві. І сюди вже бризкала один аромат. Зараз, як ніколи, його час, якщо ви любите дерево, якщо любите хвойне і не боїтеся смол, тут, до речі, ладани і оця така священна складова для мене все одно реалістична. Уся суміш, і сосни, і хвойні, і ялівець, також м'ятка тут трішечки мерехтить. Якщо Natural більш піднесений і про верха, оці перці особливо, промені сонця десь там пробиваються, а в Sacred Forest класичному все дуже темно. Мох. І хто шукає найбільш відверте таке трушне лісне звучання бальзамне, ось тут як ніде. Дуже вдячна Михайлу Буцу за цю роботу, хоча і не на повсякдення парфумка однозначно, це те, що підтримує атмосферу або може вас віднести кудись там у темний ліс. Дуже сильно люблю. Ось, будь ласка, моя відьмацька добірка. Хоч і незвична, і багато нішеньки цікавої, все одно вона не екстремальна, аромати носибельні, мала за мету. Але якщо вам хочеться незвичного, по-справжньому на якусь тусовку <laughs> одягнути якийсь аромат, щоб від вас пахло землею, чи природніми такими мотивами, цікавими поєднаннями, там і землі, і дерево, якісь ягідки, там вино, там ще якісь східні парфумки бальзамні, то, звичайно, чарзілля, будь ласка, воля, де можна покопатися і щось таке підібрати для себе, то це чарзілля найбільше. Ну і також воля чарівниця, до речі, є у Асі Волянської аромат. Тож діліться у коментарях вашими відьомськими ароматами, що, можливо, сподобалося сьогоднішньої добірки, що б хотілося спробувати. Дякую усім за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте! І силою думки я вимикаю.